Ребят, мішок в шокі. Оце 50 гривень. А ну покажи, який тут об'єм є. Ребят, 60 гривень. Подивіться. Шоколадний пудинг, да? Це ж пудинг?
Є ще звичний. Вони звичні.
Ну, я не знаю.
Але це дуже вкусно.
Ну, звичайно, кстати, апетитненько виглядить. Що? Оце скільки стоїть? Ребят, ну це неприятники, я вам скажу. Ну, на таку зарплату, яку тут люди получають, це приятні ціни. Смака, ми підемо. Так далі, пудинг ми дивимося. Давай, головне шоколадний, чоколейт. Подожди, ну, подожди, а чому подвох?
Протеїновий.
Ну, хорошо, тут достойно 5 злотих. Ой.
На тут.
Мене звучим дає. В чому там подвох, що воно стоїть 5 злотих?
Я не знаю, але дуже вкусний пудинг, правда.
Ось здесь шоколадне молочко теж є.
Да.
Знаєте, тут сколько в них їди, що я нічого, наверное, купляти не. О, хо-хо-хо-хо-хо.
Ось що таке є.
Творожки. Ну, знаєш, тепер це вже не заманює після тих 2 злотих. Будемо з тобою ходити тут після спортзалу весною. Ми приймали рішення за оце тістечко, як будто би не знаю.
Дом купляємо.
<laughs> Добре, поступаємо. Так, а де Рошени, вибачаюсь? Де Петіне?
Є, кстати.
Де Петіне чудо? О, смелка, я хочу малинку. Рошен, скільки стоїть? А ну?
Вот 5 злотих.
Дешевле, ніж в Україні. Вони в Україні вже по 70 гривень стоять. Ну, це супер невкусно виглядає, чесно.
Угу.
Хоч хтось це купляє, скажіть, що це.
Ось ліндоровський хороший.
Які?
Ліндор.
Так, а які я бачив тільки во снах. Смелка, я дуже люблю такий шоколад 99,9. Дуже люблю. Знаєш, такий шоколадний мазохізм я це називаю. Дивіться, щоб не крали, навіть тумбочку повісили. Нет, ми не расисти, ребят. Так, давайте ще подивимося це асортиментик.
Он ще Рошен.
Ну, чесно вам скажу, мене ніякий шоколад тут не заманює. Я тут не сижу і не кажу, типу, що все. От дивись, мене навіть оці не заманюють. Ріттер Спорт. Мілка, ну так. Ні, не заманює.
Ні?
Ні. Я б таке не купив. Так, а що б купив би, Смелка? Давай подумаємо. Ну, оця, кстати говоря, апетитно виглядить. Оця.
Ой, мені ось це дуже апетитно.
Мені кажется, воно дуже невкусно.
Ні, це дуже, я пробувала цю таблетку, вона дуже вкусна.
Пробувала? Мені кажется, це вкусно. Короче, ні, оце, мені кажется, должно бути вкусно. Оце.
Вообще не согласна з тобою.
Оце должно бути вкусненько. Ти що, ти пробувала оці млезне?
Ні.
З клубникой всегда невкусний шоколад. Оце должно бути смачно. Петечка любимый. Мілка, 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 мілка.
Ну, або ось. Рітер Спорт.
Смака, тут відкрита вже упаковка, ну покажи, що там всередині. Ой, ну мілка должна це бути вкусно. Оце не смачно. Оце мене асоціюється з тобою, як ми з тобою в парк ходили і кушали. Если сейчас я приду и узнаю, что половину интернета потратив на цей TikTok, то я точно выключаю телефон.
Ну, так от. І маршмеллоу.